У чоловіка є очі, у чоловіка є зір, Навіть коли його зіниці пусті. У чоловіка є вуха, є слух, І коли правди слова не густі, Чоловік іде вірно, сміливо і там, Де просто переставляють коробки в строю, Із точками зору, Він дивиться вгору, і він зберігає сім'ю. І він не вірить брехні, та й від правди чужої втомився, але не гасніть вогні; через втому він не молився, та свято вірить, що там, де родився, там і згодиться удома. І він не знає, який процент навколо людей ще охопив сказ, Проте якщо вірить вухам та очам, більше в декілька раз.